Круглий, круглий який, а? Ось такий горбатий круглий. Дивіться, які тут красиві карасі, друзі. Які це вони горби які. Ух, ну просто ж красені. Всім привіт, друзі! Всім доброго дня! Якось швидко скінчилося літо. Сьогодні вже перший день осені, перше вересня. Через тиждень другий задощить, похолоднішає і вже не поїдеш на річку поніжитися в теплих промінях сонця, відпочити з ночівлею, вже буде прохолодно. Сьогодні ще в нас тепло, але на вечір уже обіцяють дощик. Пару днів назад я виїжджав, але щось дуже слабенько ловиться. Не хоче чомусь карась ловитися, але є час, є нагода, є можливість. Я вже майже під'їжджаю до місця риболовлі, тож посидимо трошки з поплавочком. Дорога залишає бути кращою. Ух, тут і є міще. Зовсім погана дорога. Останнього разу я тут був на початку літа, і після цього я сюди, друзі, не приїжджав. Все так заросло, але хочеться подивитися, що у нас тут. Ось, друзі, я вже і на водоймі. Щось затягує хмари, мабуть, таки дощик буде. Дивіться, яке гарне, невеличке озерце, тихе, затока річки Псел. Ну і зараз десь три-чотири годинки, або поки нас не прожене дощ, порибалимо. Тож розпочинаємо, друзі, поїхали. Як завжди, швиденько, не гаємо часу. Зараз замішаємо прикормочку. Сьогодні я брав прикормочку від Real Fish, серія Торнадо. Тут у мене залишки кріля і ціла упаковка кукурузка Бондюель.
Кріль, мабуть, висипемо весь. Тут десь півтори, півтори скляночки. І потім, потім додамо ще кукурузки бондюель. Також десь пару склянок. Ах, яка запашна прикормка, друзі. Просто не уявляєте. Дуже ароматна. Також додамо відвареної коноплі від Carp Pro. Тут у мене лишилося якраз на один раз. І ще додамо ось такої міласи карась. Карась чесночна, здається. Пахне чесночком. Хоча написано карамель. Солодка. Так, додамо водички і ретельно все вимішаємо. Ну і поки в нас готується прикормка, давайте я вам швиденько покажу, чим і на що ми будемо рибалити. Та й нарешті вже закинемо удочки, друзі. Так, це готові монтажі для махалочок. Це поплавець у нас буде для балонки. В якості е, наживки сьогодні я брав гноєві черв'ячки, як завжди, в кількості свіженькі. Дивіться, тільки ось таких підрив. Ух, красота. Удави просто. Також є трошки перловки відвареної. Баночка кукурузки консервованої, зараз відкриємо. Є ось таке тісто готове хірабуна від Мегалодон, це в мене ванілька. І взяв іще ось таке протеїнове тісто, також від Мегалодон, мед, грушка дюшес і полуничка. Пам'ятаю, на початку літа саме тут класно працювало це ось тісто. В принципі, по наживці, як ви бачите, різноманіття. Якщо карасик тут є і буде активний, то на щось точно буде клювати. Ну і по удочкам. Сьогодні я взяв дві махалочки. Одна в довжині шість метрів, моделька Касмастер. І ще одна махалочка в довжині п'ять метрів, це моделька Force Rank. І це в мене балоночка в довжині шість метрів, моделька Squadron. Ну от, собственно, на ці удочки і будемо рибалити. Тож, друзі, лишилося їх тільки закинути і все. І чекати, чекати, можливо, щось піймаємо.
Так, зараз проміряємо глибину, що у нас тут взагалі. Ось стоїть півтора метра і поплавок лежить. А ну трошки далі, якщо закинути, теж лежить. Значить, глибини тут десь близько метра, плюс-мінус. Мілкувасто. Воду в цьому році давали погано, все обміліло, всі озера, річки, болота. Щось десь висохло, щось дуже сильно обміліло. Так, діло йде до осені, тож я гадаю, що карасик зараз почне їсти м'ясо. А м'ясо це в нас черв'ячки. Тож розпочнемо на цю удочку з черв'яків. Головне, щоб їх тільки, тільки дріб'язок не об'їдав. О, дивіться, отак. Пучечком одягаємо. Значить, вже можна підгодуватися. Блін, яка запашна ароматна прикормка. Просто неймовірно. Опа. Так, ну що, друзі, в принципі, все. Залишилось тепер дочекатися першої покльовочки. Сподіваюсь, карасик підійде на мою прикормочку. І ми все ж таки щось впіймаємо на смаження. Так що рибалимо.
Нарешті і перший, друзі, карасик. Оба. Перепробував вже все. Дріб'язок черв'яків об'їдає просто в польоті. Перловку чомусь не хоче, ось стоїть. Зарядив на обидва гачка тісто. Але тісто не хірабуна, а ставлю ось таке протеїнове мед. Ось таке жовте, пахуче. І ось уже, бачите, перший карасик. До речі, стоїть довгенько, не збиває дріб'язок. Прикольно. Опа. Так, зараз карасика оприділимо. Підожди. Десь же ж в мене тут садок був. Опа. І рогачик. Так, мабуть, поки місць нехай тут постоє. Якщо буде незручно, на ту сторону переставимо.
Ще один гарний. Ну, карасі тут і весною гарні були. Ух. В принципі, вони тут такі, друзі, і лишилися. Дивіться, який круглий. Ух, який класний кабанчик, да? Теж взяв <laughs> на тісто, бачите? Те саме, медове тісто. Зарядив на другу удочку. Так само. І ось він ще один. Ще один кабанчик. Тісто таке солодке, таке запашне. Прямо стоять і тут, внизу, і так пахне. Мед. Медок полюбляють карасики. О. І під латашками спрацювала удочка. О, ще один кабанчик. Ух, гарні ж карасики, друзі. Гарненькі. Ти диви, як заковтнув. О. Аби ви тільки, друзі, чули, як гримить. Дивіться, яке небо чорне. Так гримить вже, що просто капець. І ще б хоча б пару штучок впіймати, тоді вже хай іде дощ. Бо щось мокнуть мені ну зовсім не хочеться. Бачите, спрацювала удочка під самим лататтям. В принципі, поймав я три карася і всі три піймав на всі три різні удочки. На кожну по одному. Давайте ще раз. На кожну по одному і, і хватить.
Круглий, круглий який, а? Ось такий горбатий круглий. Дивіться, які тут красиві карасі, друзі. Які це вони горби які. Ух, ну просто ж красені. Просто ж красені. Опа. Рибалочка просто шикарна сьогодні, друзі. Не знаю, можливо, що це перед, перед дощем, перед грозою. Він сто відсотків буде цей дощ. І дало б мені ще хоча б хвилин двадцять порибалити. І тоді вже нехай йде та злива. А чого й так гримить? Куда ти затягнув? Нашов? Нашов один єдиний кущ трави і затягнув в нього. Ну що це таке? Ох, і жмуток там поймав ти. Опа. Так, ну що, друзі, не знаю, можливо, це вже буде нехай останній карасик на сьогодні. Бо стало темно, як вночі. На годиннику тільки п'ята година, а вже так темно, затягло все небо. І по прогнозу обіцяють зливу. Тож, мабуть, я не знаю, ще разочок закинусь, а можливо вже і не буду. Та й буду потихеньку збиратися. Давайте я вам зараз швиденько покажу, що мені сьогодні вдалося піймати. В принципі, за ці півтори годинки я впіймав п'ять гарних, чи шість, чи п'ять гарних карасів. Карасі такі непогані. Але ж дорибалити мені сьогодні, друзі, не дало. Я вже швиденько змотав дві удочки. Лишилася остання. Бачите, навіть наживка ціла. Ще б тільки рибалити і рибалити. Попереду ще можна було б пару годинок посидіти. Але дорога сюди дуже погана. Якщо зараз піде сильна злива, то я відсіля можу не виїти, не виїхати. Тож вирішив швиденько збиратися. Трошки рибки впіймав за ті короткі півтори годинки. Місце розвідав, бо останній раз тут був пару місяців тому назад. Тож рибка єсть, рибка ловиться. Наступного разу приїдемо і, можливо, погода нам дасть трошки довше порибачити. Тож, друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, залишайте коментарі, а я буду вже тікати. Все, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.